Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас, друзі! В цім відеоролику поговоримо про те, як Бог говорить до нас в час нашого відпочинку. Це може бути ніч, це може бути день, коли ми відпочиваємо, коли ми спимо. В час нашого відпочинку Бог може звертатись до нас по-різному. На початку давайте ми прочитаємо ряд текстів Писання, які про це говорять, саме про цей досвід. Перший текст – це буде книга Йова, тридцять третій розділ. Кілька віршів прочитаю з чотирнадцятого вірша. Бо Бог промовляє і раз, і два рази, та людина не бачить того. У сні, у видінні нічному, коли міцний сон на людей нападає, в дрімотах на ложі. Тоді відкриває він ухо людей і настрашує їх осторогою, щоб відвести людину від чину її, і, від, і він гордість від мужа ховає, щоб від гробу пов... повстримати душу його, а живає його, щоб не впала на ратище. Це перший текст із Старого Заповіту. Другий текст і наступні – це із Нового Заповіту. Книга Дій святих апостолів, другий розділ, сімнадцятий вірш, читаю. «І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки, юнаки ж ваші бачити будуть видіння, а старшим вашим сни будуть снитися». Ці слова були частиною промови апостола Петра в день П'ятидесятниці, коли він пояснювався, пояснював те, що сталося тоді для оточуючих, які дивувалися, які мали різну реакцію. Наступний текст, книга Дій святих апостолів, це ж сама, це ж сама книга, другий том, який написав Лука, двадцять сьомий розділ, з двадцять третього вірша читаю. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу, якому служу, та й прорік. Не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати, і ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. І наступний текст – це книга Дій святих апостолів, шістнадцятий розділ, читаємо з восьмого вірша. Обминувши ж Мізію, прибули до Троади. І Павлові з'явилося видіння вночі. Якийсь македонянин став перед ним і благав його, кажучи: «Прийди в Македонію і нам поможи». Як побачив він це видіння, то ми зараз хотіли піти в Македонію, зрозумівши, що Господь нас покликав звіщати їм Євангеліє.
Прочитавши ці тексти, ми можемо прийти до висновку, правильного висновку, який буде наступний. Бог в час нашого відпочинку, чи це вдень, чи це ніч, говорить або ж може говорити до нас по-різному. Через сни. Людям сняться сни. Думаю, не перебільшу, за останні роки десятки людей підходили до мене і розказували свої сни, ділилися своїми снами. Частина з яких я зміг вияснити їх. Вони були прості. З власного досвіду скажу, що сни бувають різні, пророчого характеру, сни як засторога, сни покликання, інші. Звичайно, не всім людям в однаковій мірі сняться сни. Комусь частіше, комусь рідше. Сни є не тільки від Бога, сни можуть бути і з інших джерел. Тому слід бути обережним. Потрібно вчитись розрізняти сни, де від Бога, де від лукавого, або ж просто душевні. Багато разів, коли Бог давав мені сни, я зранку, коли роздумував, мені приходило розуміння цих снів. Але не завжди. Були моменти, коли я з часом розумів, почав більше і більше розуміти з роками. Є сни, які, думаю, що це були від Бога, які я частково розумію, ще в повноті не виконалися, станеться тільки це в майбутньому. Ви знаєте, сон – це як тобі хтось дав квартиру, подарив, дай Боже такі подарки, щоб давали частіше людям. Але ключ ще в господара. Але вже тобі дали квартиру. І щоб нею користуватись, жити в ній, слід мати ключ, щоб відкрити двері. Ото щось подібне. Бог дає сон, але ключик до розуміння в його. І іноді він саме цим так нас хоче тримати в близькості з ним. Ми маємо потребу, йдемо до нього: Господи, дай зрозуміти мені сон. Про що йде мова? Що ти хотів цим сном сказати мені? Я, чесно кажучи, не займаюся цим багато, щоб вияснювати людям сни. Не бачу себе в цій справі.
Але коли є можливість, іноді вислуховую людей і час від часу, якщо ці сни прості, я й вияснюю ці сни. Через сни Бог говорить до саме різних людей. Це байка, що через сни тільки говорить Бог до старших, старішин. Не, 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 не можна, скажімо так, виривати текст з контексту. Іноді приводять цей текст, це книга Дій святих апостолів, другий розділ, сімнадцятий вірш. Але якщо в контексті його досліджувати, то там не ця суть. Там це не перечить тому, що Бог може і говорить через сни до саме різних людей за віком. Чи то дітей, молоді, старших і людей похилого віку. Іноді у сні можна побачити ангела або, або ж якусь людину, яка говорить тобі, що зробити, як подіяти, як рухатися, якщо ти в складній ситуації, і ти маєш потребу в мудрості. Іноді не раз було так, що я просто в сні бачу людину, яка пророкує, яка має пророчий дар. І я знаю, я знаю цю людину. І просто через неї вона мені пророкує. Слова якісь підтримки. І ти реально отримуєш підтримку. І зранку просинаєшся, ти це відчуваєш навіть. Писання говорить, книга Дій апостолів, шістнадцятий розділ, з восьмого по десятий вірш. «Обминувши ж Мізію, Павло каже, прибули до Троади. І Павлові, Лука пише так, і Павлові з'явилося видіння вночі. Якийсь македонянин став перед ним і благав його, кажучи, прийди в Македонію. Тож міг би Бог по-інакшому якось сказати. Але написано, що Павлові з'явилось видіння вночі. Якийсь македонянин став перед ним і благав його, кажучи, прийди в Македонію і нам поможи. Як побачив він це видіння, то ми зараз, вже Лука себе включає, хотіли піти в Македонію, зрозумівши, що Господь нас покликав звіщати їм Євангелію. Ось так керував Господь. Дух Святий таким чином скеровував команду працівників своїх слуг. Як їм рухатися, в якому напрямку йти зараз, куди йти. Тому це нормальне явище, коли у вісні який-то пророк або якась людина, чи ангел Божий з'являється, ви бачите, і говорить до вас, до вас певні слова, якесь послання дає вам. Це цілком можливо, ми бачимо для такого досвіду біблійну основу.
Чудово чути Божий голос, розуміти Божі слова. Це нас збагачує дуже сильно. І щоб нам більше чути Його голос частіше і краще, нам слід побудувати з ним близькі стосунки. Мати близькі стосунки з ним. І з цими близькими стосунками з ним іти по життю. Це те, що приноситиме нам велике благословення для життя. Потіху, розраду, мудрість. Це буде нас живити, шановні брати, сестри. Важливо читати Боже Слово і бачити, як в Слові Його, особливому відкритті, Бог звертався до людей. І це допоможе нам розібратись в досвідах, коли нам особисто Бог говорить якимсь то способом. Це допоможе нам розібратись, чи це Божі слова, чи це слова від лукавого, чи від когось іншого, або ж наші якісь думки. Хай всіх Бог благословить. Благословить. Дякую за увагу. Хай Бог береже. Бережіть себе.